Цікавить перше, це дійсно, ви правильно сказали, питання по Бучі. Тобто у нас є стоки, вирішили ми з ними питання, не вирішили, яким чином вирішуємо, які втрати несли, які, якщо не несли, то пояснюємо, чому не несли, і яка ситуація станом на зараз. Це перше. Друге питання. Я не встиг з цим ознайомитися, тому що мені це скинули тільки сьогодні. Але те, що я пробігся по поясненнях, я побачив по кількості людей підприємства. Я хочу, щоб ви прокоментували, скільки людей було станом на 22 рік, коли затверджували той тариф, і скільки людей зараз працює. Тому що, знову ж таки, це питання тотожне до першого питання, воно прямо залежить від того, чи зменшилась кількість людей, не зменшилась, те, що заробітна плата з 22 року в 24-му різна, це ми зрозуміло, ясно, але мені фактажно треба пояснити, що за люди, якщо кількість зменшилась, то наскільки, і хто ці люди, які там працюють, і за що вони відповідають, і які в кожного зарплати.
Ой, ну, це зовсім не те питання по тарифу.
Ну, складова тарифу, скільки тут заробітна плата в тарифі, скільки складає?
Це трошки розширене.
Який відсоток?
Ну, десь 30% у нас.
Ну, тобто 30% від складової тарифу – це заробітна плата людям.
Да. Так, зазвичай.
Тобто для того, фонд оплати праці, для того, щоб нам правильно і якісно його проаналізувати, нам треба знати, скільки там людей і скільки вони отримують грошей і за що, правильно? Тому що це 30% складової тарифу. Це те, що буде турбувати людей в першу чергу, чому ми піднімаємо, тому що ми ж всі тут розуміємо, що це буде питання складне. Ясно, що його там, що це потрібно робити, тому що не може діяти там старий цей тариф, але нам треба якісно, грамотно і логічно обґрунтувати, чому ми піднімаємо саме на цю цифру і в таких межах. Я логічно поясню. Получається, ми знаходимося в ситуації, в якій 2 роки нічого не відбувається, ні одної установчої зустрічі не відбулося. Тобто ми качаємо, ми працюємо, ми піднімаємо тарифи, а завтра наші ж мешканці будуть питати, чому ми піднімаємо тариф. Буча водоканал, до речі, який тариф застосовує?
Ну, вони також розрахували, у них там більше 60 гривень, да.
Ну, я за ним. Вони теж виносять, ну.
Вони зараз теж будуть його тут піднімати.
Да.
А до цього часу у них був такий, як на рівні вашого, правильно я так зрозумів?
Десь на рівні нашого, так.
Да.
Тобто вони перезаключали з людьми договора на рівні вашого тарифу.
Так.
Як би там не було, я згоден, що треба показувати реальні амортизаційні витрати. Але давайте на чистоту.
Так, ми ж беремо минулих півроку.
У вас 3 заступника чи 4, плюс головний інженер, і ще 2 начальника служби. І кожен з них получає не менше 70 тисяч. Ну, давайте по-чесному говорити. Про що ми зараз говоримо? Про гривню в тарифі? Чи про 5 людей, які получають по 70 в місяць? Не треба занижувати щось, треба показати те, що є. Але за рахунок інших якихось історій, якщо можна це зробити, то давайте попрацюємо в цьому напрямку.
Ну, дивіться, саме логічно виникає
Візьміть, як ви правильно почули, розрахунок по електроенергії, кількість і заробітні плати працівників.
кількість споживачів зменшилась на третину.
Покажіть, хто де. Я переживаю просто, що якщо ми вдвічі збільшимо тариф, то ваші борги тільки будуть рости від цього.
Радих озвученнях немає.
І нічого лучшого ми з цим не зробимо. Але депутати знають, що вам дали в цьому році 40 мільйонів. Все. У них тоді питання, а тоді які пріоритетніші цілі ви для себе обираєте за рахунок цих коштів, якщо вони могли б піти, наприклад, на погашення боргу Київводоканалу?
Ну, 40 мільйонів, я розумію, що ви модернізуєте підприємство, мережі, все інше.
Ну, почекайте, ми ж.
Але, ну, є що робиться в першу чергу, в другу, в третю, четверту. Ви ж це розумієте.
Ну, ми ж дивимося.
Коштів треба з місцевого бюджету давати, щоб гасити ці борги. От тільки цей факт.
Ну, або затвердити тариф.
Я розумію, що ви рухаєтесь в рамках затвердженого плану річного, але давайте його коригувати, значить, якщо ми не можемо заплатити за стоки. Ну, це ж треба робити. Я пропоную перелік цих питань, які сказала Євгенія Васильівна, мене вони теж цікавлять. За рахунок чого відбувається зростання на 10% бюджету підприємства, штатні одиниці, заробітня плата, обґрунтувати, загальновиробничі витрати, чому збільшились 2,6 рази, адміністративні витрати чому збільшились 40%, по амортизаційним я вже зрозумів, окей, питання знято. Я хочу, щоб ви підготували цю всю інформацію і на наступну комісію нам її надали.
Так.
Ніхто вас зараз не в ефективному управлінні не звинувачує. Я говорю тільки про те, що піднять людям, про те, що Євгенія Васильівна, що піднять людям тариф в 2,6 рази, показавши, наприклад, навіть ось ці зарплати, я не впевнений, що нас зрозуміють.